Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Вітаю. Вже традиційно розпочинаємо з теми шатдауну. І вже традиційно тут без змін. Американський уряд частково закритий вже тридцять перший день. Президент та демократи у Конгресі не зустрічаються і залишаються на своїх позиціях. Президент хоче майже шість мільярдів доларів, аби почати будівництво стіни на південному кордоні. Тоді він розблокує уряд. Демократи кажуть, спочатку розблокуйте уряд, потім будемо вести переговори. І без того опустілий через шатдаун Вашингтон цього понеділка ще безлюдніший. У США державний вихідний з нагоди Дня Мартина Лютера Кінга. Президент Дональд Трамп та віце-президент Пенс відвідали меморіал Кінгу у Вашингтоні, відзначаючи його внесок у справу захисту громадянських прав усіх людей, незважаючи на їх колір шкіри. Політики встановили на меморіалі вінок і не спілкувалися з репортерами. Заходи та демонстрації на честь Мартина Лютера Кінга відбуваються цього дня по всій країні. Одна з найбільших у місті Сан-Антоніо в Техасі. Організатори очікують там до ста тисяч людей. Перший марш на честь Кінга пройшов в Сан-Антоніо всього за кілька днів після вбивства активіста у квітні шістдесят восьмого року. З того часу місто організовувало ходу щороку, і у вісімдесятих ця подія стала офіційною подією міста. Марш перенесли на день народження Мартина Лютера Кінга, який відзначають у третій понеділок січня. Мартин Лютер Кінг народився п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, дев'яносто років тому. Він був християнським проповідником і активістом, який відстоював права темношкірого населення Америки. Мрія Кінга, за яку він віддав своє життя, майже здійснилася. Проте глибокі расові розбіжності все ще можна зустріти у США. Михайло Комадовський з подробицями.
I have a dream that one day this nation will rise up.
двадцять дев'яте серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Легендарна промова «У мене є мрія» зробила громадянські права і економічну справедливість провідною темою обговорення американського суспільства.
He was really trying to racial equality, and not just racial equality, but also economic justice.
Він добивався не лише расової рівності, але й економічної справедливості. Ми знаємо, що безпосередньо перед смертю він працював над кампанією «Бідні люди».
We know that right before he died, he was working on the Poor People's Campaign, and he was in Memphis working with sanitation workers who were on strike, who were basically just striving for a living wage.
Він був в Мемфісі, де працював з прибиральниками сміття, які страйкували і, в принципі, просто хотіли отримувати прожитковий мінімум.
Викладач університету Говарда Грег Карр каже, що через понад півстоліття економічна несправедливість досі існує.
If we look at Black America
Generally economically.
Якщо ви подивитеся на економічний стан чорношкірої Америки, загалом на чорношкіру сім'ю в цій країні, то побачите, що на кожен долар, який має біла родина, чорна родина має десять центів.
A black family in this country, a black household, every dollar that a white household has, a black household is about ten cents.
Тобто пересічна чорна родина має лише десять відсотків статку білої родини.
One tenth of the wealth of an average white household is in a black household.
Це абсурд.
That's absurd.
Нинішня відносно сильна економіка США підсилила ринок праці для всіх рас. Рівень безробіття для чорношкірих у минулому році впав нижче шести відсотків, найнижчий показник з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Проте, за даними нещодавнього дослідження Гарвардського університету, половина всіх чорношкірих американців повідомляють про дискримінацію на роботі. Інженер-програміст, власник компанії Йонас Башевред, іммігрант з Африки, каже, що відчуває дискримінацію у повсякденному житті.
It's happened in small ways where, you know, you go to a meeting,
Це відчувається у дрібницях. Наприклад, коли ви йдете на зустріч з інвестором і відчуваєте, що вони не хочуть тебе слухати. Можливо, їм не цікавий твій бізнес, можливо, вони не зацікавлені твоєю роботою, але інколи відчуваєш, що це через тебе, колір твоєї шкіри. Вони просто не хочуть мати справу з людьми іншого кольору шкіри. Особисто я не звертаю на них уваги і рухаюсь далі своїм шляхом.
let's move on.
Жорстокість поліції переважно по відношенню до афроамериканських громад – ще одна проблема. У дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як білий поліцейський застрелив чорношкірого чоловіка у штаті Міссурі, в країні розпочався стихійний рух «Життя чорношкірих має значення».
They open our eyes to everything. They help us understand.
Цей рух відкрив нам очі на все. Це допомогло нам зрозуміти, що хоча до нас не ставляться як до людей, хоча зараз ми не маємо сили, плоди нашої праці скоро з'являться.
Американці двічі проголосували за темношкірого президента у дві тисячі восьмому та дванадцятому, але міжрасові відносини залишаються чутливим питанням в суспільстві. Михайло Комадовський, Голос Америки.
Відповідно до офіційної статистики США, сорок мільйонів американців не мають повноцінного харчування. Бідність часто вражає великі урбаністичні центри або райони, де відбулися зміни в місцевій економіці і звідки пішли робочі місця. Наприклад, колись процвітаюча столиця автобудівництва місто Детройт сьогодні одне з найбідніших в країні. Понад третина його населення живе за межею бідності. Допомогти таким людям, поміж інших, взялася мешканка міста, яка покинула престижну роботу і почала годувати бідних. Спочатку за власні кошти, а згодом створила благодійну організацію. Який життєвий випадок спонукав її присвятити себе допомозі іншим, розповість Уляна Телюк.
Кожної неділі сотні бездомних приходять на Говард-стріт за гарячою їжею. Годують їх безкоштовно на гроші неприбуткової організації, яку заснувала Нахід Аюб. Останні шість років жінка щотижня приїжджає сюди, аби послухати проблеми нужденних.
Мої онуки залишаються в мене на вихідні, і мені потрібно якось їх на цей час годувати. Державних талонів на їжу вистачає тільки для мене.
Нахід Аюб розповіла, що започаткувала організацію після випадкової зустрічі із безпритульним військовим.
Same exit to work. But somehow I ended up on the wrong exit.
Я їздила на роботу однією й тією ж самою дорогою. У той день так вийшло, що я поїхала іншим шляхом, і на перехресті горіло червоне світло.
To my left, that homeless man in a wheelchair. Even if the light was red, I would not stop for the red light.
Я побачила бездомного чоловіка в інвалідному візку. Він просив гроші. Я наговорила йому купу образ і щось типу «піди і знайди собі роботу».
I would just go. One time, he gave me the finger. I said some pretty mean things to him.
У нього на колінах була ковдра. Він її зняв і сказав, якщо б у нього були ноги, він би пішов на роботу.
He had a blanket on his lap. And when he removed the blanket, he said if he had feet, he would.
Кінцівки в нього були ампутовані. Мені було так соромно, що я потім довго не могла це викинути із голови.
His feet were amputated. I was ashamed. I, I couldn't get him out of my mind.
Нахід пішла із добре оплачуваної роботи в сфері реклами і почала на власні гроші годувати безпритульних.
This is where all the love and the passion came from.
Ось звідки пішла вся любов і пристрасть з тієї кухні.
This kitchen.
На годуванні бездомних Нахід зупинятися не збирається. В майбутньому вона сподівається побудувати притулок та започаткувати курси, які допоможуть людям знайти роботу. А ще хоче відкрити клініку для бездомних жінок і дітей.
My advice to society, when you see a homeless person, don't drive away.
Моя порада суспільству: коли бачиш бездомного, не проходь повз. Зупинись, поговори з ним. Ви побачите, що немає ніякої різниці між вами і цим безхатченком, якщо ця особа була чиєюсь дружиною, чоловіком чи чиєюсь дитиною.
Just stop. Have a conversation with them, whether it's a minute conversation or an hour conversation.
В перспективі Нахід мріє вирішити проблему бездомності в Детройті і починає із малого, пропонуючи тарілку безкоштовної гарячої їжі. Уляна Телюк, Голос Америки.
Різкий холод, а подекуди крижані торнадо. Значна територія США цими днями опинилася у полоні арктичного циклону, якому синоптики присвоїли ім'я Індра. Глибока заморозка прийшла у США слідом за потужними снігопадами минулого тижня. Наталія Леонова з подробицями.
Східне узбережжя та центральні райони країни після потужного снігового шторму цих вихідних потерпають від найнижчих цієї зими температур. Від Нью-Йорка до Бостона двадцятиградусні морози супроводжують потужні вітри швидкістю до вісімнадцяти метрів за секунду. Алабама оговтується від руйнівного торнадо другої категорії. Магістралі в Кентукі перетворюються на ковзанки. Влада штату Коннектикут мобілізувала усі сили на боротьбу із ожеледицею на дорогах.
Вони роблять усе можливе, щоб розчистити дороги перед тим, як крижані температури перетворять їх на суцільну ковзанку.
Аварійні умови на автошляхах у багатьох штатах.
Ми кілька разів ледь не злетіли.
З небезпечними умовами на дорогах не справляється навіть спецтехніка. На північному сході країни під двохсантиметровою кригою пошкоджені лінії електропередач. Узбережжя від Нью-Йорка до Массачусетса затоплено океанською водою. У штаті Вермонт очікується падіння температури до рекордних мінус сорока. Мешканця Делавера Джорджа Істерлінга ледве вдалося витягти з-під льоду після того, як він намагався врятувати з замерзлого ставка своїх собак.
Як тільки я дістався до своїх собак, крига піді мною зламалася, я провалився, я намагався вилізти, але лід ламався знову.
Рятівники ледве встигли.
Він вже був готовий здатися.
Протягом вихідних в аеропортах від Міссурі до Мейна скасовано майже чотири з половиною тисячі рейсів. Тисячі пасажирів застрягли в дорозі. Перебої з авіасполученням триватимуть принаймні до вівторка. Національна метеорологічна служба США оголосила попередження про небезпеку обмороження у десяти штатах. Наталія Леонова, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час Тайм», ми продовжуємо випуск. А далі про деякі практичні результати медичної реформи в Україні. Стентування серця, яке раніше для багатьох пацієнтів було недоступне через дорожнечу, тепер при гострому інфаркті роблять безплатно. Це вже стало реальністю у Києві і ще одинадцяти областях, але медики обіцяють поширити практику на всю країну. Наші кореспонденти Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко повідомляють з операційної Київського інституту кардіології імені Стражеска.
Коли я почула слово «безплатно», то нічого не зрозуміла, правду кажучи. Перепитую, як це безплатно, а мені кажуть, безплатно – це значить даром.
Ще кілька днів тому Любов Павлівна пила нітрогліцерин упаковками і кроку не могла ступити без задишки. Зараз немов народилася заново. Їй поставили кардіостент. За операцію, яка в інших клініках обійшлася б у десятки тисяч гривень, тут, у Київському інституті кардіології імені Стражеска, пенсіонерці платити не довелось. Любов Павлівна не виняток. Екстрених пацієнтів тут приймають по двоє-троє на добу. Якщо швидка привезла з інфарктом, нікого не питають про гроші, негайно в операційну на стентування.
Горячо стало в горле.
Це фантастична технологія. Людині ремонтують серце, а вона при свідомості лежить, перемовляється з лікарем. Інфаркт – це коли закривається просвіт судин. Аби відновити кровотік у звужену судину, треба вживити металевий каркас – стент. Його проштовхують у потрібне місце тоненькою дротинкою по артеріях. Жодних розрізів, лише прокол голкою на руці чи стегні.
Здесь в артерии, вот здесь делается прокол, через него заводится проволока.
Ось тут проколюють і вводять дріт.
Сучасна медицина вважає стентування найкращою допомогою при інфаркті. В Україні метод освоювали давно. Саме тут, в інституті Стражеска, де працює династія кардіологів Юрій і Максим Соколови, операцію колись виконали вперше в Україні. Але поставити її на потік здавалося нереальним.
Я Януковичу письмо писал.
Я писав листа Януковичу, Богатирьові писав і нуль.
Я Богатыреву письмо писал. И ноль.
Головною причиною була вартість стентів, яка сягала багатьох сотень і навіть тисяч доларів. Ситуація змінилася тільки зараз, з реформою державних медичних закупівель. Купувати ліки уряд запросив міжнародні організації, і ті впорались, придбали стенти американських та європейських виробників за ціною від сімдесяти доларів.
Мы втрое снизили стоимость материалов.
Ми втричі зменшили ціну матеріалів, ми закупили втричі більше на ті ж гроші.
И мы закупили втрое больше на те же самые деньги.
Це велетенський прорив.
Это огромный прорыв.
Я б хотів на цьому сконцентрувати увагу.
Я хотел на этом акцентировать внимание.
Понад двадцять тисяч стентів, закуплених торік за бюджетний кошт. Такого в історії України ще не було ніколи. Як каже кардіолог, тепер їхня клініка забезпечена на сто відсотків. Результат переходу на новітню технологію не забарився. Відколи у Стражеска всім інфарктникам почали ставити стенти, летальність відразу впала на двадцять відсотків. Та сама картина ще в одинадцяти областях, які теж почали лікувати інфаркт по-новому. Як каже професор Соколов, його найбільше радує те, що стентування стало національною стратегією, що вибудовується система.
А у нас здесь подъем. А есть более выразительный.
Таких центрів, як їхній, в Україні вже зараз запрацювало тридцять чотири, а буде п'ятдесят. Ідея, щоб вони були всюди в радіусі сімдесяти кілометрів, щоб домчати за півтори-дві години з будь-якого села. З ексклюзивної операції для обраних стентування перетворюється на доступну для всіх. Спротив опонентів кардіолог пояснює в категоріях епічних боротьби добра і зла,
Есть темная сила и светлая. Причем темная очень сильная.
Є темна сила і є світла. Темна дуже сильна. І це рідко.
Это редкость, первый раз вообще в истории нашей страны Минздрав относится к светлой силе.
Вперше в історії нашої країни, коли Міністерство охорони здоров'я на боці світлої сили.
Потому что они делают правильное дело. Прямую общаться с производителем, минуя какие-то возможности.
а також у категоріях звичайних житейських.
Понимаете, если все становится вокруг бесплатно, то тот человек, который зарабатывает на этом
Розумієте, якщо усе навколо стає безкоштовно, то людина, яка заробляє на цьому гроші, втрачає їх.
Операцію закінчено. Тривала двадцять п'ять хвилин. Сьогодні хвора ще полежить, завтра встане, на третій день випишеться. А поки у лікаря Соколова знову дзвонить телефон. З Вишгорода везуть наступного пацієнта з інфарктом.
Не, ну вы же видели ее? Все, мы ждем, мы ждем. Хорошо.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете в мережі інтернет за адресою час тайм крапка ком. Шукайте там більше новин від нас. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися Час Тайм. Я Руслан Петричка. На все добре.